Важка техніка, потужні мотопомпи та десятки, якщо не сотні людей, які незаконно видобувають бурштин. Відео Державної прикордонної служби демонструють, що попри заяви чиновників та правоохоронців на півночі України продовжують орудувати бурштинокопачі. Про необхідність повернення стратегічно важливої галузі виробництва під контроль держави говорила у Житомирі лідер Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко.
Видобуток бурштину – один з дуже важливих ресурсів держави. Це мільярди доларів, які може отримати країна. Мільярди доларів, якщо правильно організована, якщо легалізована, якщо побудована система правильного продажу бурштину, а краще обробки і продажу. І це державна політика. Але, на жаль, те, що ми бачимо, то високопосадовці України, вони відчувають себе тимчасовими, вони відчувають себе временщиками, і тому вони просто кришують ту мафію і отримують від цього гроші.
В свою чергу голова обласної ради Анжеліка Лабунська вважає, що легально видобувати бурштин можна, створивши комунальне підприємство «Бурштин Полісся».
Депутати Житомирської обласної ради пішли двома шляхами. Є пропозиції від державних підприємств на підставі угод інвесторів всі видобуток бурштину перевести в законне русло. Є, з іншої сторони, пропозиція створення комунального підприємства. Сьогодні такі держави, як Об'єднані Арабські Емірати, Китай, зацікавлені взагалі в офіційній купівлі саме бурштину. Більш того, вже проводяться переговори для того, щоб побудувати завод про переробки бурштину, щоб ми його відправляли не як сировину, а вже в виробах.
Чи створювати комунальне підприємство «Бурштин Полісся» вирішуватимуть депутати обласної ради. Відповідно до проекту рішення, керівника комунального підприємства Анжеліка Лабунська призначатиме особисто.